Всім привіт, друзі! З вами я, Alex PRO, і сьогодні ми знімаємо другу частину Майнкрафт. Ну що ж, поїхали! Так, починаємо. Ну як створювати? Поїхали. Заходимо в наш світ. Нагадую, що ми робили в минулій частині. В минулій частині ми знайшли село і оселилися в одному будиночку. Ну що ж, ми вже заспавнилися, давайте подивимося. Давайте ліпше вийдемо на вулицю і подивимося, що тут у нас. Ми живемо в будинку, в мене от такий лут, ми його залутали в першій частині. Давайте підемо і підемо в нашу шахту, коротше. Хліб є. Так, ну, ми все взяли. Так що відправляємось в шахту. А, на мені вже була броня. Ну, добре. Все рівно, побігли. В минулій частині ми знайшли дуже велику шахту. І сьогодні ми попробуємо її зарейдити. Вона була мега великою, так що я впевнений, що в цьому відео ми знайдемо дуже-дуже-дуже багато заліза. Так. Давайте поки дерево ще зрубаємо. Я не знаю, на що я його рубаю, просто давайте зрубаємо. По приколу. Ще й саджанець берези получила. Так. Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Побігли. Давайте вернемось назад в будиночок, щоб зробити факела, бо нам в шахті потрібні будуть факела. А для того я не буду зараз добувати вугілля, але пропоную поки що завалити голема. В минулій частині я це не зробила, а в цій частині я зараз це зроблю. Так що пеньк, пеньк, пеньк. Ну все, голем, прощай. Давайте з меча, так буде швидше. Так, б'єм, б'єм, б'єм. Я надіюсь, що нам випаде багато заліза. Ну, 4 також непогано. Побігли до хати. Зробимо щось. Ну, як зробимо? Поспимо. Зараз нам потрібні факели, щоб в печері освітити територію.
Але для. Так, взагалі, що я роблю? На що я тут бігаю? Ну окей, давайте поки тоді візьмемо меч. І я хочу зробити ферму селянів, так що давайте всіх оцих от тварин поки що попробуємо перебити. Ну що, ви готові, тварини? Зараз буде веселуха у вас. Здорово, корова, пока, корова. Селян, не звертай увагу, тут чисто ділові люди вбивають тварин. Так, ще мінус одна корова. Давайте ще зараз, може, свинку загасимо. Ні, свинку не вийшло загасити. Ну тоді давайте ще корову загасимо і побігли до свинтусів. Так. Давайте зламаємо землю, щоб замість води туди землю поставити. Так. 5 кусків землі нам має вистачати з головою. Ой. Давайте цей блок зламаємо. Тут все забудуємо і підемо і заберемо тут той блок. Все, забрали. Давайте його сюди встановимо. І нам ж треба перебити трохи тварин. Ну, сорі, тварини. Кішка? Привіт. Пока. Окей, заходимо і забираємо цих свинтусів. Ми все нібито всіх перебили, поки давайте закриємо клітку. Пішли, закриваємо і побігли. Я там зроблю ферму селянів. Але нам ще треба знайти одного селяна. Ну, але першим ділом я пропоную піти додому. Не знаю чому, просто пішли додому. О, сіно, хоча потім його добудемо. Поки що давайте просто побігаємо в пошуку селяна. І мені здається, я вже його знайшов. І що, селян, ми тебе зараз заберемо. Але я зламаю цю штуку і поставлю її в тому до тих, коротше, пацанів. І після цього той бібліотекар побіжить сюди, тому що в нього тут оця штука. Ну що, давай, челік. Спускайся. Давай я тобі тоді поможу. Ти чо? Окей, давай поможу ще раз. Так і так. Давай, йди. Ти що, не хочеш? Давай, пішов. Пішов, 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 пішов. О, нарешті пішов.
Давай, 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 заходи. Калітка відкрита для тебе. Ну що, ти йдеш там? Давай я тебе підштовхну. Давай, тобі треба туди зайти. В тебе там твоя штука. Трюка. Давай, давай, давай. Ти що, з мене знущаєшся? Давай заходи. Носатий квадробобер. А, ще хотів вам дещо сказати. Італіянські меми. Інтернет повністю. Все, італіянські меми — це вже весь інтернет. Ладно, поки що давайте селючка запхаємо в його халупу. Так. Калітку візьмемо. Тобто не калітку, а штуку. І закриваємо. Все. Почекайте. А де інший селян? Він що, пропав? Ну, окей, тоді давайте оцього пацана заберемо. Забираємо компостер і ставимо його до селюка. Почекай, як ти вибрався? Він заскочив на цей блок і вибрався через паркан. Окей, тоді давайте їх попробуємо назад запхати. Давай, селян. Я отут тобі одну штуку поставлю, а отут другу. Ну що? О, один уже тут. Окей, тоді давай я тобі тут зламаю цю штуку. Ти собі підеш. Давай, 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 давай. Опа. І. Ой, ой. Не туди поставив. Треба сюди. Все. О, ще один. Ну що, тоді давай для тебе теж таке саме організуємо. Ламаємо. І тебе теж туди. Давай. Оп, оп. Оп, оп. Все, давайте, пацани, я вам закрив. І тепер ось тут ми ставимо два блока, щоб вони не вибрались. Ну все. У нас тепер готова ферма селянів. Що, як вам тут, нормально? Окей. Давайте добудемо це все сіно, щоб з нього потім зробити пшеницю. Добуваємо.
Окей, добуваємо це сіно. До речі, якщо ви хочете, щоб я... Коротше, поки я добуваю сіно, якщо ви хочете, щоб я почав грати Roblox і зняв якесь відео про Roblox, тоді напишіть це в коментарях. Обов'язково зніму, тому що я всі коментарі читаю. І хто напише в коментарях "Слава Україні", я кожному на це поставлю лайк і відповім "Героям слава". Так, а поки що беремо, пацани, приветик. Беремо один факел і ставимо його сюди, щоб зомбаки тут не спавнились. Нічого собі тут ще селянів, там два, там два і там два. 2 плюс 2, 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 2 плюс 2 4, а ще плюс 2 5. Дорівнює в моєму селі 5 селянів. Круто. Тому що, ну, 2 плюс 2 4, а ще плюс 2, то буде 5. Получається, у мене в селі 5 селянів. Не дарма я ходив в школу кожен день. Окей. Поки тоді всі речі оці от складемо в скриню, залізо тільки прибережемо. Так. Що нам треба? Окей. Давайте зробимо дошки. І. Стоп, а для чого я зробив дошки? А, точно. Нам треба зараз пічку. Так що давайте добудемо камінь, а для чого я дошки скрафтив, я не розумію. Окей, давайте. Нам 8 штук каменю вистачить для пічки. І заходимо в верстачок і робимо пічку. Піч готова. Давайте її сюди поставимо, хоча ні. Тут буде не, вона буде закривати верстак. Давайте сюди. Все. Така от в мене тепер хата. Так. Не розумію, а чого я скриню не можу відкрити? Точно, я ж пічку поставив поверх скрині. Так. Ну тоді пічку поставимо сюди. Все.
Пічку ми поставили. Тепер заходимо в скриню і беремо сокиру, щоб піти порубати дерево, щоб з нього потім зробити вугілля, а з вугілля вже факел. Поки давайте палиці зробимо чисто по приколу. Окей. Так. Ну що, беремо залізний меч. Кладемо залізо назад. І почекайте, а що нам ще тут треба? Давайте пошукаємо для шахти. Так, шукаємо. Ну, поки що нічого.